На виставці поруч із буковинськими вишиванками сорочки з Тернопільщини, Донеччини, Херсонщини. Деякі з них збереглися дивом, попри окупацію, обстріли і загрозу знищення.
Пані Юлія зі своїм чоловіком не виїжджали з Херсону після окупації. Вони чекали, коли Херсон звільнять і він знову стане українським. Але для того, щоб не загинути через українську символіку, бо людей брали на підвал, як казав, кажуть у Херсонщині, або навіть катували і вбивали, вони свої вишиванки закопали і достали їх з землі тільки після того, як Херсон було звільнено.
Це дві сорочки з Херсона, сьогодні серед головних експонатів. А ось вишита сукня з Волновахи. Зворушлива згадка про дім, який довелося залишити під обстрілами.
Волноваха була окупована буквально за декілька днів і в березні дві тисячі двадцять другого року майже повністю зруйнована. Дуже багато людей виїхали. І хазяйка цієї вишиванки також дуже поспіхом збиралася. І серед речей, вже коли виїхала, знайшла, що вона з собою взяла і це цю вишиту сукню. Вона з нею, з пані Іриною, проїхала декілька країн Європи і зараз повернулася до України.
Окрім вишитого одягу, на виставці презентували й друковані видання. Серед них кам'яні вишиванки Нової Каховки. Це про декоративні орнаменти на фасадах будівель, створені заслуженим художником України Григорієм Довженком. Альвіна Абрамчук, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.